Зараз забабахаєм будинок чотири на чотири блоки. Погнали! Вилазиш на говерлу, береш з собою дубова дошка, камінь, двері, люк, напівблоки і будуєш. Спочатку стелиш підлогу. Тепер фундамент. Ось і двері. Тепер стіни. По периметру напівблоки. Робим дах чотири люки. Тепер декоруємо. Дійшло діло до навіс. Ось така краса виходить. Підпишись!